Давайте якось, блядь.
Та Віра можемо забанити, якщо не самі не хочемо грати.
Сайленсера Ві... О, Вівер, да, Вівер в натурі. Це ти гарно сказав.
Now we see how clever they are.
А Вівер після нерфу все одно ж теж там тхуня не нерф був, правда?
Гарно сказав.
Угу, Вівер сильний.
Чуть приємніше стало, але герой все ще. Бла.
Mm.
Ten seconds.
А що йому зробили?
Тепер ти, коротше, коли в якомусь інвулі, то жук спадає.
Five seconds.
Типу в'їулиш себе і жук спав.
Ага, та.
Або ШД ховає себе і жук спадає.
Угу.
Да, там все, там фіст, шифт. Це всі штуки.
Фістінг?
Fisting is three hundred bucks.
Правильно.
Він самий.
Не, ну хоча це норм нерв.
Угу. Приємний такий.
Ми насправді можемо smoke і в їбло їм побігти.
Три, три.
Ми дуже сильні, а у них ночі
Так от,
Може, може, може.
нема.
я ж, я ж ready. Карабос Каракас побігли.
Тоді що, тут же, тут же ж піднімається, це тільки долбойоби так піднімаються, да? Ну пошли.
Ну так а ми якби що?
А нам все одно, да.
Да, так м, ми ж долбоєб.
Опа.
Все вірно тоді.
О, Урса, Урсик, Урсик, хлопчики.
Урса.
Работаем. Та-та-та, еще с клиночек ему. Ой-ой-ой, и по ДКшечке работаем.
ДК, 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 ДК.
І не сталкер, не сталкер, не сталкер.
ДКшечка, На сталкер, на сталкер,
На ой,
Ой, блядь, козел вже здох на паку.
різко, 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 різко. Ладно, доведеться давати.
Я во благо.
Во благо.
Я дав йому дрот.
Нема нічого, все в КД.
Добре.
Може повершотом когось б'ю п'ять секунд.
А я три секунди можу дати гашик, а ти повершотик.
Захопай.
Єбать, дядя! Дядюлька, дивись, дивись, дивись!
Все норм, все норм, все норм.
Дядюлечка! У-ху-ху-ху! Це командна робота, блядь, це я і Петя.
Пиздец, і я стою, три асиста, четверта книжка, а я і Петя, блядь. І Петя, конечно, блядь.
Вибач, братик, ну хто добиває, то ці лаври збирає.
Просто за, зафоткав, блядь, встав тут.
Це правда, це правда.
Блядь, тільки, тільки давайте не вигравати за п'ятнадцять хвилин, я вас умоляю, блядь, давайте от, ну.
Поди, блядь. Ми ще не виграли, ми вже скільки каток таких всрали.
Не, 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 все, все, все.
Зараз вон чел в тебе на міду, блядь, побіжить, здохне в топі отут без Б К Б на макаці сімнадцять раз, блядь.
А!
<laughs> Без КБ на макаки.
Ха. Єбать надавив, да?
А!
Мозоль лопнув, блядь.
Чувак, блядь, пам'ятний.
Ну і, ну і гніда, ну і гніда.
Ну, блядь, а ти як думав?
Я виключаю.
Ой, блядь, якась херня вийшла.
Ой, блядь.
Можемо цього побити.
Я так далеко не це.
А це ок, я сам.
Дві секунди. Ага, намазав.
Не, не, вмер.
Ну це не варто, блядь. Ну а я, ну я тобі танго запулив тут?
Та забирай, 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 все добре.
Ні, ну я тобі. Ну я запулив танго, правильно?
Правильно, правильно.
Ну, то а як тут?
Та я вже звик, я вже звик до такого, все нормально.
Та що в тебе? Блядь, чотири нуль три. Так, о, на, на боті ви готові там?
Парка Галя.
Завжди готові.
Готові, готові.
Ага.
Почекай, чекай, я хочу на тусовку до мужиків.
Та я все добре, я сам. Я їх сам уб'ю. Нормально.
Кухарка Галина до ваших послуг.
Цікаво він придумав.
Бафік, бафік, чуєш?
Давай оцього гуся.
Давай, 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 братчика.
Бафік. А ти отакий, а ти, ти отакий level, виходить.
А де він, блядь, сховався? Алло, блядь? Що це за геній, на?
Но!
Єбать, він геній, ви бачили, як він манс?
А я от дев'ятий level, а ви який? <laughs>
З'їв свою книжку вонючу.
Ну, читай книжки, теж будеш дев'ятим левелом. <laughs> Смайлі.
А он тут якась чепуха хоче мене бить.
Це, це хто? Я, на, я, на, я намочив його, я намочив його. Да, да, помажу, помажу. Е, отак.
Помазання, помазання.
О, цього, Кіас, Кіас тут прибіг. Ага, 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 диви, такий. Оп!
Бля, I'm late to party.
А він присідав, присідав, уже заховати хотів.
Съездили.
Угу. Це молодець, молодець, три
Го убивать раків. О, там
А
Вам тут
чоловік.
що, а що, воу?
помирає один рок.
Воу!
Воу-воу-воу!
Драгоманов, ти тут?
О, Гевен!
What's happening?
О!
Єбать. А я тебе вниз, тебе вниз, тебе вниз.
Ні, ні, немає, немає.
Нема.
п'ять секунд, п'ять секунд зараз буде.
Ну давай, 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 я жду, я жду, я жду.
Де, блядь, зникло це чудо?
Я жду, вони не вб'ють мене.
Да, я тепер. Долітала вона.
Ні, ні, ні.
Моє. Моє.
Monster kill!
Моє.
Іреншаші.
Єбуть.
Їбуть, підходжу.
Це в тебе нова клікуха, ти борщ.
О, ти підв'язав. Сука, не вмирають. Чахлики.
Зараз помруть, помруть.
Так, поки не вмру.
А, не помирають?
Ай, Пітюлька. Пітер Паркер.
Намажу, намажу смайлі.
Ай, добре.
Добре, добре. І, типу, роб, роб.
Так, блять, я варди не буду.
Ні-ні-ні-ні-ні. No, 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 please. We, uh, look, I feed.
Та ні, вони вже, вже би.
Мені здається, якщо ти просто третій скіл один раз натиснеш. О, no, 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 no.
No, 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 please.
Ти не фідиш, вони не бачать, як ти фідиш. Мені здається, треба, щоб ти пофідив.
I'm A F K and. Ну, блядь!
No.
I feed you to my.
Не ви...
Сука, да зараз знову якісь професіонали будуть. Ну, блядь, ну нахуя? Ой, блядь, це Муфаса, пиздец.
Чекайте, дивіться, там проти...
Це не.
Тільки не Муфаса.
Дивіться, проти нас Кобі, треба гірокоптера брати.
Це твої друзі?
Блять.
Це якась дуже <laughs> цікава.
Блядь, ёб твою мать.
Що ти?
Ебать, DoubleEspresso, це пиздец.
Блядь, вибачте.
<laughs>
Цього другалька можу.
Давай. Я сам дав на damage.
О, він кнопку натис.
Добі, добий.
Не б'ю тут. Ні?
<laughs> Сука, в топ-то, блядь.
Не зрозумів я?
Як боліще.
А, він, впа- він з пасивою. Хочем?
Івана Джакіра.
Так, так, ми що просто вийдемо, коли побіжить Бетік. А він просто помре.
Ембер без Т П, без ресурсів.
М.
Можеш мід покачати, якщо хочеш.
Я дивлюсь бот Т П, а ну там щось кентавр, щось мені впадло.
Якщо що роби, я вже fine соло, якщо що.
М, Я краще на стак тепнусь.
Окей.
Диви, диви. Ой, халява.
І в нього є Sunder, а я без ульти.
Йду в спину Терорблейда.
У мене КД кнопка. Я верну Джакіра на базу, я верну Джакіра на базу.
Т П. У нього Sunder, мужики, ну я думаю, що це хуєта. Він Сандера додавати. О, nice, не буде
Найс.
Нехай дає.
Сандеру.
Е, дам кларетку без.
Поки що він лише поцілунок
Так, і так.
Можеш фармити низ, Кентавр дав Т П в топ,
присутній.
Блять.
Бетрайдер давав Т П в топ.
Я фармлю бот.
Та ми робити.
Потім максимум один герой.
Так, мені треба ресурс. Тінкер може це зробити через бат, може через п'ять.
Нема ласо.
Треба Бетрайдера, хлопці, напевно. Ча. Цього Blade Mail я не можу стрибати.
Та ще непогано тебе за мене, я нічого не потратив.
Я підійду, якщо що.
Оп, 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 кажанчика.
Я підходжу, я підходжу. Він без е, ласо.
Я теж мовився. Вже має відновитися.
Тут двох можна вбивати.
Поїхали, я їду, їду, їду.
Я верну. Sorry.
У мене нема тебе.
Чуть хуйово вийшло, my bad.
Тебе в боті.
Та нічого.
Блять,
Я біжу на.
Давайте, я тепаюсь, я тепаюсь.
я тепаюсь, я тепаюсь.
Я готовий з бринком.
О, цікаво.
Не так трішки звісно.
М, Гніда на Ембері не дає грати мені.
Я підходжу. Живий, брат.
Наче всі ваші.
Ай.
Найс, найс.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Підійду, брат.
Тінкер файн.
Ой, друге СП. Мер.
Так, пан.
Nice.
Вони варди будуть девардити.
КД ульт.
Я через двадцять готовий тепатися.
У мене ultimate є, але.
Він не влучив весь раз.
Байтик справа, байтик справа з блінком.
Я тебе щось.
Гарний ульт. Пожити, пожити, пожити.
Ну таке, таке.
Просто пожити.
Чуть виграти часу, але.
Go use button, save барак,
Три секунди мій ульт буде.
Я через десять
долбоёб.
Якщо вони.
готовий.
Оцей, блядь.
А він здох.
Ой-ой-ой-ой, блядь.
Він згорить.
Хорош.
Найс.
Пали, похуй, продайте.
Бі б б б б б б.
Не продайте, я вижу.
Найс.
Долбойоб.
У мене next fight Б К Б також буде.
Мене і спас четвертий.
Е, можна підловити Ембера, спробувати, якщо стрибне.
Блять, Бетіку тут за руною.
Навіть гарно підловив, я не встигаю. Ай, молодці. Buyback.
Buyback, повернувся.
Дав йому disarm.
Я тепаюсь. Я вічно трішки показати.
А, я помер, блядь.
Єбем, єбем, єбем.
Ладно.
Хорошо.
А, ні, не помер.
Ще отут Кент.
Біжим. Угу, угу.
І ще раз, і ще раз, і підняти, підняти.
Кеті помочь.
На мене, на мене.
Disarm
Nice!
Ха-ха-ха!
Хорош!
Камін.
Ембер біжить.
Мани дав.
А що він? Прикинь, така штучка є, може.
Ой, гарно, ой, гарно!
Ну, два рази вже так не працює, але.
Не-не-не-не, дружочек, блядь. Сука, да це я хотів його, блядь, зловити. Куди дасть?
О, Б К Б купив.
Ого.
Я помер.
Олександр.
Back, back, back. Ну, або самі там з Тінкером.
О,
В міду.
Не, не,
нормально.
Та що тобі треба від мене?
не, не факт, що мені
Я тебе даю, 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 даю.
Вони в смоках, ні. Вони в центрі абсолютно все.
Чуть-чуть якось. Можемо розміняти там когось? А тебе, тебе просто натис кнопку, їбать?
Там <laughs> всі натисли кнопки в
Красиво.
Що це таке, блядь?
таверну.
Ще.
Він сліпий! Просто натис Б К Б, йде мене вбиває, ти, блядь.
Nice.
Ура!
Що це за...
Та ні, хай Тінкер бере. Я так ніби не помираю.
Ну.
Бетрайдер. Та як же він намагається, це піздець. Другий раз. Ой, Ембер теж намагається.
Я клікав, вибачте.
Не забудьте про цей.
Нормально, все, все.
Тепер я поб'ю просто.
Я поїхав.
Я на екстан хочу у них. Дивіться на мене.
Дивимося.
А, сука.
Даст, даст.
Я йду з ємом. Блядь.
Ай-яй-яй.
Нормально, нормально, поїхали. Все буде добре. Добив.
Ось.
Та що, здавайтесь же, сука, ви задовбали, блядь. О!
Nice, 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 nice!
Ну, це довго грали, це довго грали, це довго.
Well played, well played.
Так, я піду попісю, потім нажму.
Ну, нажми.
Ну, нікнейми в них нормальні, може, вони адекватні хлопці.
Ну, по ідеї, да.
Конор каже, що розбійник — це їх чел. Конор, ну якщо вони будуть стрім снайпити, то, ну, ми знаємо, до кого звертатись.
Мені здається, вона трішки багнута.
Будьте обережні, вони все одно напасти можуть.
Я придумав build.
Так, так, я просто подивлюсь. Добре, просто.
Знизу ніби немає їх, знизу їх ніби нема.
Так, так.
Є, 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 я вийшов, я вийшов, я вийшов.
Наїбала.
Блять. Я не встиг чуть.
Ведмедик.
Задротив, задротив. Лейсмаці.
Все, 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 все нормально. Все нормально.
Піздюньков.
Три руни — це ніхуя, хлопці.
А от Лундрит ХП на мід двадцять четвертого тіра це норм.
Нічого, ти його їбеш.
Да що ти неси? Я ще даже не нафідив, у мене нульові, блядь.
Я несу, мені взагалі все одно.
Я до речі.
Я взагалі хотів Сумону піти нафідити тут, але ну, пожалів тебе, блядь.
Блядь, йобані задри. Заїбали до запустіть.
Ну, якщо що, в них по регену нуль на двох.
Угу.
А давай розвернемо швиденько, от, якщо. О, дивись.
Дивись, Марся. Я тичку відмінив.
Sorry, але.
Та ні, я той самий.
Давай, давай, давай далі. Або буде ще один.
Я сам тичку відмінив.
Не загравайся, не загравайся. дев'ять секунд до мене.
Nice, nice, nice.
Оце. Оце nice, да. А, ну їм щось не сподобалось цей.
Ти принести?
По Дарксіру, ага.
А, дві шмотки зараз.
Да, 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 дві шматки.
ТПшся я в тебе плану.
А він, блядь, не альо? А він, чуєш?
Так, він взагалі не альо. Nice.
Оце їбать, класно. Я на руну поїхав.
Домашній.
Давай.
В міду там душка.
Я, правда, здохну, можливо, за це.
Ну ми їбашимося під тавером, вбиваємо двох челів, sorry.
Блядь, він рунку забере, це піздець хуйня.
Я помер.
А, на топ теж дивлюсь ТП, готове.
Топі якась агресія, да.
Ні, норм, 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 я заманюю їх, я заманщик.
Я ТПшусь.
Заманчиво.
Лундрит міс. А, забрав руну. Боже, який же...
Ні, якщо так буде кожен раз, я вообще не проти. Ти просто на халяві собі.
Нам треба ДК, щоб підійшов.
Д К підійшов?
Так, я
На Д К підійшов.
Я от воно.
ЛД в спині, ЛД в спині.
Я помер.
Нема чим допомогти.
Як же багато шкоди. Смог або
Ну, зараз буде сильний таймінг з Радіансом.
Бафі, бафі, тут, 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 тут степнувся.
Вийде.
Тут, бля.
ТП є в мід? Ой, в бот, в бот, в бот. Ні?
Моя форма закінчилася, нема тепер.
Бач, вони охуєвші. Ну це таке, якщо хочеш.
У нас веселі ультапарати і сифони.
Ну він щось, блядь, я не хочу цей тавер віддавати, це наш кач.
Я...
Він за... Ні, не замерзне. Замерзне. А Бафік, ми не можемо прогріти хуйню цю?
Я попробую. Я попробую, попробую.
Я ще раз би замерз, то вже б здох би, блядь.
Він так помер. Нуль армору.
Nice.
Найс.
Я забрав.
І тут, дивись, Бафік, triple stack і double stack отам.
Не впевнений з приводу задайвити.
Дивись тревел в топ, там Д К може.
Мені треба допомога.
Нападають боті.
Ну, депеш.
Не вийобуйтесь, не вийобуйтесь сильно.
А ще раз сумона вбити.
Що, в нього нема медведика?
Давай, давай. Я чекаю, коли Марсі стрибне. Я чекаю, коли Марсі стрибне. І ультанув цьому.
Все, без сумона, без сумона.
Дивись топ, Бафік.
Я ультую.
Ага.
Ні-ні-ні-ні, тут пізділка.
Я ВК убив життя.
Я вийшов.
ВК без життя, можете в нього смоканутися тепер. На землю.
Ні.
На
Ну, треба
На
next пачки, на next wave,
на
пачку критик, на next
next wave.
next пачці кину, да.
пачку.
Полетіло, от прям на. Ну, коротше, глянемо зараз.
Він залишиться.
Найс.
Nice, дуже nice, їбать.
Ми такі, знаєш, блядь, зразу.
У мене ж К Д оновлюване.
А, а що це?
Вот чепуха.
Guys, guys, дивіться, дивіться сюди.
Я роблю Т П на Т два. Роблю, роблю, роблю.
Я через п'ять секунд тепнусь, буду чіпляти.
Отут вард, скоріш за все.
Показуйте. Хоча б сумона можна спробувати.
Можна, можна.
Сповільнив його.
Я підчіплю ще.
Блядь.
Можливо.
Вони тепаються, а там далеко летіти куди-небудь.
Ну, далеко ніби. А у нас Крімзон буде.
Я перерізаю.
Героя?
Мгм, він мене заславив.
Крімзон дав, Крімзон дав, і під Крімзоном. Все нормально.
Так, е, Д С, Д С, Д С, Д С, Д С, Д С.
Де здохне? Марсі, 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 Марсі.
Найс, найс.
Nice, nice, nice.
Мені я обходжу.
Во-во-во, чіпляй, тут, тут, тут Л Д, ні?
Ще, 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 ще. ВК, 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 ВК.
За ВК, за ВК,
Я ВК чекаю.
Го ВК, го ВК, го ВК, го ВК.
уже за ВК, уже за ВК.
Це easy target.
Ні, не можна ВК, я на Л Д.
Не можем. Все, за Л Д давай. Поможіть Петруську.
Так, я тут. У мене форма тільки кінчилася.
Я, я відійшов розпушити мід.
Я.
Хорош, Петь. Є збити?
Ні, я не добіжу. Ні, ні.
Добіжиш, добіжиш, добіжиш.
Блядь!
Ні, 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 ні. У мене форма нема.
Almost, almost.
Да ну на, сука. Тут забігання. Я Крімзон, я натис.
Т П щось.
Розкручусь ще трошки. Ні, не зможу. Треба вийти. Ой, бачиш? Чи в мене є buyback і ульт?
Не, в мене немає.
О, ну взагалі, взагалі, взагалі можемо
Та навіть
Ну, в мене немає.
прийняти, якщо байбеку.
навіть навіть без ульта. М, я сам їх вб'ю.
Сильно не вийобуйтесь, у них немає стінки.
Д С, Д С, Д С.
Я-я-я-я-я-я-я-я-я!
Аман?
Фу! Єбать, гарно полетіло. І там майже мертва Марсі.
Але я ніхуя в плюс не вийшов.
Помре, помре, помре.
Ну.
Ну там тікне що-небудь, nice.
Вони мене не вб'ють.
Я також дефаю.
Ульт летить прям в тебе, Бафік, якщо ти поживеш, от сюди летить.
Окей, давай, я буду просто, просто битися буду. Nice.
Cold Feet на кемі.
Назустріч йому от сюди.
От сюди на hard camp біжить.
Угу.
А де він, блядь? А.
Да-да-да, блядь, ага.
Я хочу прям.
У нас же два саппорти є.
Я вже хочу дуже Б К Б, бо я прилітаю, мені треба вже Б К Б.
Ну он фармлю, фармлю, що ти хочеш?
Ні-ні-ні, я ж кажу, що Лотосом ми виграли гру.
Та ти, блядь.
Я Аганім візьму ще.
Так,
Головне, щоб просто каліч на апараті не нафідала і, типу, можна.
А, твій ульт дуже важливий, ти можеш взагалі ледь не на базі стояти, твій ульт дуже важливий.
Та там, блядь, щось я захопився, блядь, цією історією, конечно.
<laughs>
Дивлюсь, щось ЛД мертвий, барак так гарно падає.
Похуй, буває, буває, буває. У мене скоро двадцять п'ятий.
п'ятдесят секунд і...
Щоб вбити. Єбать!
Я чекаю коміта. Я лечу. Поживи.
Я, я п'ятнадцять секунд.
Можемо?
Позаду ВК.
БК без БК.
ЛД, можемо, ЛД, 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 ЛД!
У нього є.
Я єс.
Похуй, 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 він без форми буде. Мужики, без форми.
Я Мерсі вбиваю. Я Мерсі вбиваю.
Отут. На мені, на мені герої. Я вийду, я вийду, я вийду, я вийду.
ТП щось на них.
Я fine, я fine. Блять, їбать damage. Я не fine.
ЛД?
А чи він з формою? Це якийсь новий прикол? Ладно, я не знав такого, sorry.
Ну, якийсь ненормальний прикол.
Бля, я не можу дістати до тебе ультанути.
Я щось теж не дуже зрозумів, чого він.
А, так виходить, тепер герої з формою з'являються, да? Я не знав, прикольно.
А ми зараз базу можемо втратити дуже швидко.
Можемо. Ну вони дожили до шмоток, піздець, їбаних.
Там баунті треба взяти на ББ, ДП.
Не, не кваптесь.
У мене є, у мене є.
ДБ, ДБ, ББ треба.
Гліф? Гліф я натисну, я натисну. Бля, гліф треба на трон, таке враження.
Не, ні, треба зараз, я buy натисну.
Ладно. Ну давай, давай.
Ні, байт точно треба буде.
Так, у кого є баї, можна трошки вийобуватись, але не, не, не депеш. У когось ще є баї? На сапах є баї?
Ні.
Нам треба вже грати в гру.
Нема, нема.
Трон впаде.
Да-да, давайте щось робити, щось робити, давай. О, вони зараз барак зламають. Почекайте, почекайте. Блядь, Б К Б п'ять секунд, треба було почекати.
ТПшку ультанув. Блять, не дістаю знову, сука!
Ай, дві секунди.
двадцять секунд, блядь, треба було почекати Б К Б, Драго, ну йобаний рот.
Не. За дві секунди unlock.
Ну так дві секунди і почекай, вони ж не б'ють трон, їбать. Ай, блядь. Buyback нахуй зловив.
Ти що, бай?
А, у нього refresher був.
Sorry, я заруїнив піздець.
Та все ок.
Г Г.
Піздець, ми зробили практично двадцять стаків, чели зробили три. Я не розумію, звідки це... це... Ладно. Ще в нас дохіра грошей на героях. Я, я натиснув клік зі сходів і здох в цю секунду. Типа, якби я не здох, або в мене там трохи лишалось бабок на buy, е, я би байнився.